Працевлаштував безробітного – отримай пільги. Приблизно така головна суть нового закону про зайнятість. Бізнес потрібно підтримувати з перших його кроків, отож в новому документі прописаний механізм підтримки малого підприємництва на найважчому першому етапі розвитку. Крім того, роботодавців заохочуватимуть до створення не просто робочих, а високооплачуваних місць. Підприємці, які протягом року створювали робочі місця та виплачували зарплатню у розмірі не нижче трьох мінімальних зарплат, у наступному році отримають право на зменшення розміру єдиного соціального внеску за ці робочі місця на п'ятдесят відсотків. Крім того, шанс на працевлаштування матимуть і ті, кому за сорок п'ять.
Люди, які є старші сорок п'ять років і мають страховий стаж не менше п'ятнадцять років, мають право отримати ваучер і пройти перенавчання, перепідготовку, підвищення кваліфікації в навчальних закладах. Мова йде не про перенавчання не тільки тих, хто безробітний, а мова йде про перенавчання і тих людей, які ще працюють, але з тих чи інших причин складається якась така ситуація, що вони можуть, скажімо, втратити цю роботу.
Свій бонус при прийомі на роботу отримали і студенти. Якщо раніше трудову книжку виписували лише тим, кому платили офіційну зарплатню, то тепер при стажуванні навіть без зарплати роботодавець зобов'язаний видати працівникові трудову книжку із записом про це.
Стажування дуже важливе значення має, тому що десь людині потрібно навчитись. Вона, вона закінчує е, свій навчальний заклад, і роботодавець хоче, щоб вона вже була, е, прийшла до нього з великим стажем роботи і ще е, мала великий такий потенціальний трудовий ресурс. Це можна вирішити якраз через систему стажування. І тому нічого нема такого, скажімо, якогось небезпечного дуже у тому, що можна проходити стажування без оплати. Тому що е, треба зрозуміти роботодавців, е, треба знаходити розумний компроміс.
Однак, як і будь-яке нововведення, закон має свої прогріхи, кажуть підприємці. Зокрема, що стосується питання аутсорсингу. У законі, переконані представники бізнесу, потрібно створити рівну конкуренцію державним центрам зайнятості та приватним структурам цього напрямку. Лариса Фриїшин, Віктор Костанюк, новини чотириста два.